Шановні діти, шановні батьки, сьогодні, дітки, в нас ми відмічаємо День Святого Миколая.
Все, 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 сиди, сиди, хватит.
дев'ятнадцятого грудня кожного року в ніч, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте Святий Миколай підводить підсумки вашого, вашої поведінки, вашого навчання. І тим діткам, які на протязі року вели себе дуже гарно, він приносить подаруночки. А хто, буває, і не слухався, тому приносить різочки. Високо-високо в небі, у морозну зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня можна почути срібні дзвіночки. То на санчатах їде Святий Миколай. Він має золоті сани з білими золотогривими кіньми. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають із хмарки на хмарку, дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається. До кожної квартири, будинку, де ростуть діти, Святий Миколай заходить дверми, але часто його ніхто не помічає. Це пояснюється тим, що Миколай дуже поспішає. За одну ніч потрібно завітати в гості до всіх-всіх малят, бо всі чекають на подарунки. Гостинці Святий Миколай завжди кладе під
Подушку.
подушку, вже знаєте. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливими. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому роблять подарунки. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. І лише дуже неслухняні діти дістають від Святого Миколая золотаво-срібну різку та прохання виправитися до наступного року. Денис.
Дружно спати всі лягають, наші діти добре знають.
Голосно.
Миколай прийде. Тихенько, коли ніченька темненька, тільки місяць угорі, усміхається дітворі.
Так, дітки, а скажіть, будь ласка, а що ми вночі на небі бачимо?
Зірочки.
І? І місяць.
Місяць.
Будь ласка, виходять сюди зірочки і місяць.
Ти
Місяць. Це у нас одна зірочка. Ми посвящаємо, друга зірочка. І третя. Одна зірочка у нас сьогодні захворіла.
Стали винесли. Будь ласка.
Вже зайшло за обрій сонце, все поринуло в пітьму. Швидко всі на своє місце і посвітимо йому. Миколаю!
Миколаю! Ми зіроньки, сестрички, на землю поглядаємо, терпляче і тихесенько на нього все чекаємо.
Ми світимо всі разом на землю з висоти, щоб добре було видно, куди до діток йти.
Yes.
Я сьогодні так світила, так, сві... так старалась, що є сил, освітляла всі доріжки, всі домівки, поріжки.
Стара. Домівки то. Спасибо.
Спасибі за підмогу, гукнув нам Миколай. Спішу до діток у наш чудовий край. Принесу я всім гостинці в великому мішку і навіть сіру мишку знайомому коту.
Так, сідайте з місяці. Зірочку, що тобі Миколай подарував?
Мені Миколай подарив Барбі і, і, і сладості.
Так, а не, не бачила ти Святого Миколая? Ні, але, мабуть, передавав, що треба цілий рік бути якою?
Ні. Добре.
Слухняною. Катюшка, будь ласка.
Я, мені Святий Миколай подарив конфети і пазли з розукрашкою.
Так, а Алінки що?
Мені дві розукрашки.
Наслухняна була. Так, а, і Тарасик, будь ласка.
Мені сладості і шоколадку, де попадається игрушка.
Так, а будь ласка, тобі.
А мені м'ячик, шарики і коробку конфет.
Так, а Герману що приніс?
А мені Миколай приніс отаку коробку конфет і там внутрі пазли.
Так, а Нікіті що приніс?
Я не вмію складати.
Е, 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 батончик.
І забувся. Саме головне, що батончик. А Дімі що приніс Миколай?
Мне три книги, сладости и в сладостях.
Сюрпризи, да?
Угу.
Сюрприз. А книжки ти вже почав читати?
Да, там на одной уже десять сторінок.
Ой, молодець, бачиш, а Олі, будь ласка, що приніс?
А мені він приніс духи.
Духи, щоб ти пахла. Ой, який гарний подарунок. А значить, деяким діткам, можливо, ще не приніс Святий Миколай подарунки, тому що в нього дуже роботи багато, але на протязі дня до самого вечора ви заглядаєте під подушечки в чарівні е, сапожки, можливо, на протязі дня ви ще там побачите подарунки.
А що сьогодні теж?
Що, Тарасик?
Мені він поклав під подушку. А ось подушка, ось диван.
А куди?
На
Ну, значить, куди вспів докинуть подарунок, туди й попав подаруночок. Добре. Будь ласка, Саша. Саша. Аліночка.
Дружно станьте в коло, дружно станьте в коло, діти, серденько любов Миколаю, щоб зустріти, ви молитву розкажіть.
Голос. Так, стали друженько, як він сказав, за ручки взялися. Стали всі отак, здрасте, отак, в один кружочок, в один кружочок. Всі стали, нас це обов'язково з телефоном треба. Так, взялись за ручки всі. Так. І тихенько. Значить, ми з вами зараз промовимо молитву, яку присвячено Святому Миколаю. Уважно я читаю, ви за мною повторюйте. Святий, я перша.
Святий
Святий милий Миколаю,
Святий милий Миколай,
ти мені допомагай.
ти мені допомагай,
Все у школі буду знати,
все у школі буду знати,
пізнавати і вивчати.
пізнавати і вивчати,
А рідненьку маму й тата
а рідненьку маму й тата
буду сильно шанувати,
буду сильно шанувати,
а стареньких поважати,
а стареньких поважати.
як мене навчає мати. А чого ви всілися? Он ще містечко. Подивіться, Дениска. Значить, ми вже... І я покладу цю зірочку. Ми вже прослухали, що деяким діткам слухняним Миколай приніс подаруночки. В основному він носить солодощі для того, щоб задобрити, дітки так само гарно працювали і на слідуючий рік, і виконували діти всі оці слова, які були сказані в молитві. Але є такі дітки неслухняні, і до таких неслухняних діточок прибігає чортик Антипко. Оптом біжить.
Знову без запрошення на свято я йду, усіх дітей нечемних дарунки відберу. У пеклі, де живу я, дарунки це різки, тож я тут подарую малечі різочки.
Так, а ну пробіжись до діток, хай подивляться, які різочки. Хто хоче отримати такі різочки? Так, повертайся сюди. Туди не треба, йди сюди, повертайся. Дітка, як ви гадаєте, ми заберемо у Антипка різочки?
А якщо да, то комусь вони, мабуть, нам... Ні, ні.
Да.
Наче ти б позря ти до нас прийшов. У нас нема таких діточок, які полюбляють різочки. Значить, прийдеться тобі, мабуть, їх забирати назад. А, давай.
Закружляли, завертіли, вони вихором щосили, щирі пісні тут співають, і молитви діти знають, тому я звідси вже тікаю, дітей інших пошукаю.
Так, і біжи. Давай різочки забирай, щоб ти нікого не побіг. І біжи. Все, різочки нам вже не потрібні. Так, а дітки в нас слухняні, виходимо. Оля, Герман. Бачиш, Діма. Воно рівнесенько стало, гарненько. Ну тут станьте сюди попереду. Станьте сюди, не, не йдіть до самої дошки. Олечка, розступіться. Будь ласка.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенької торбинці він несе для всіх гостинці.
В торбі, в торбі іграшки везе, пряники медові, кожну хату увійде, сповнений любов.
Торбі іграшки везе, пряники медові. Нужну хату увійде сповнену любов'ю.
Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, подаруночків гора, радості багато.
Так, багато сідайте, ребята. Багато радості від свята Миколая.
Так.
Так, у нас сьогодні, дітки, невеличке свято. Це свято знайомство із цим днем.
Куда буду сідати?
Олечка, де ти сиділа? Ось сідай біля Германа.
Я, я ось
Ось біля Германа сідай. Герман, подивись. Ми будемо навчатися у третьому, Тарас, четвертому класі. І вже е, Святий Миколай буде більше бачити, яка у вас поведінка. У нас буде розгорні, розгорнутіше свято. А сьогодні у нас тільки свято знайомство з цим днем. І сьогодні на правах Святого Миколая, Святий Миколай залітав і до нас у клас. І він просив, щоб я від його імені теж пригостила наших діточок солодощами всіх-всіх, які в нас слухняні. Від Святого Миколая. Дома твій ліжак, а кожен сидить і думає, як же я на слідуючий рік буду себе вести, щоб ще більшого Діда Мороза подарував.
Мені більше Дід Мороз дали.
Значить, ти дома краще вів себе, ніж в школі.
Тетяна Ніколаївна, мені одне
Тихенько.
подарував Дід Мороз шоколаду.
Такий велика
Так, діти, і що ми скажемо Святому Миколаю? Дякуємо. Дякую. На цьому наше свято закінчилося. Так, це малесеньке свято. Ще ви хочете? Все, дітки. Значить, свято наше закінчилось. Ви вже ви трошки знаєте, які молитви ми знаємо вже, да? Що треба виконувати. І що святкується саме в цей день, що це не Новий рік ще, а перед новоріччя.
Вона.